О 9-й у хвилину мовчання на площі в Арбузинці чекають на старт понад 100 байків. Вдвічі більше людей стоять біля мотоциклів або тримають в руках плакати з іменами зниклих та полонених бійців.
Люди, які мають когось, хто втратив, когось, хто чекає, ми повинні бути голосом тих, хто на даний час не має того голосу, не має права. Вони захищали нас, а ми будемо захищати їх.
Ірина прийшла на акцію з двома синами.
Чекаємо нашого дідуся та тато додому. Був у боях із Вагнером. Хочемо, знаємо, що живий, і чекаємо, обов'язково дочекаємося.
На триколісному мотоциклі на пробіг приїхав Ігор.
В кожному мотоподії трапляється нагода, і ми стараємось долучатися, і своїх друзів долучаємо до цього.
Колона рушила з Арбузинки в сусіднє село Агрономія. Першою їде поліція, потім байкери, за ними автомобілісти. Переїзд тривав 15 хвилин. Доєднався до акції й Петро. Чоловік приїхав з Умані на двох. Петру з його мотоциклом 121 рік. Зі своїх 74 за кермом цього байка чоловік 48 років. Байкер говорить, в мотоході взяв участь без вагань.
Забувати не можна. Таке не забувається. Таке не забувається. Ну, люди повинні пам'ятати.
Мотохода відбулась в рамках триденного байкерського зльоту «Мотоарбуз 2025», розповів організатор Олександр. У такий спосіб мотоциклісти вшанували і представників своєї двоколісної спільноти, які стали до лав оборонців України.
Є і загиблі, і безвісті зниклі є. На жаль, є. Ми проводимо зліт на підтримку ЗСУ. Наразі ми зібралися тут для підтримки військовополонених і безвісти зниклих.
Тематичні заходи в Арбузинці з переїздом до села Агрономія тривали 2 години. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.